Руслан Андрійович. Неодноразово на членів нашої фракції, неодноразово Руслан Андрійович протягує руки, і просто-напросто я, як депутат міської ради від партії «Батьківщина» Надія Цикалюк, я, якщо буде таке проводитися свавілля, я вийду з депутатського корпусу, я вийду з залу і не буду приймати рішення. Не буду приймати рішення. Скільки може бути депутат Мороз може вставати без попередження? Депутат Мороз протягує руки до секретаря міської ради. Депутат Мороз старшій людині вказує, що він аферіст. Я рахую, що сьогоднішня депутатська фракція напише заяву до прокуратури і хай розберуться з тим депутатом. І вношу пропозицію міському голові, що такий депутат не повинен очолювати земельну комісію. У мене все. Дякую.
Шановні депутати і громада, є порядок. А це дивляться, що робиться в Верховній Раді, і а це йде донизу. Там б'ють морди, вибачте.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Браття у своїй